І так, мої хороші, моя помічниця дуже прекрасна дівчинка. Вона ж вчителька, і вона любить, щоб було все правильно і точно. Тому вона мені повністю зробила перевод. Значить, біле у нас масочка, навпаки, шампунь, а чорне — це масочка. Тепер розказуємо про шампунь. Шампунь з екстрактом осетрової ікри є продуктом високого класу, який призначений для догляду за волоссям. Екстракт осетрової ікри багатий на поживні речовини, такі як амінокислоти, вітаміни і мінерали, що сприяють зміцненню та відновленню волосся. Цей шампунь допомагає зволожити волосся, роблячи його білішим, більш м'яким, блискучим і здоровим. Він також може сприяти стимуляції росту волосся та запобіганню ламкості і випадіння. Це все те, що ви хотіли, мої хороші. А тепер масочка. Розгладжуючи маску для волосся з протеїном пшениці, призначена для глибокого зволоження і відновлення волосся. Протеїн пшениці допомагає укріпити волосся, заповнюючи пошкоджені ділянки і створюючи захисний шар на поверхні волосся. Це дозволяє зменшити пухнастість і зробити волосся більш гладким і шовковитим. Маска також сприяє легкому розчісуванню і запобігає сплутуванню волосся, що особливо корисно для довгого та схильного до ламкості волосся. Ось так, мої хороші. Тому мені взагалі ніякі маски не підходять. Я всі ці роки користувалася маскою Amway. Нарешті я отримала і для себе, і для вас, моїх хороших, унікальну маску та шампунь. Мої дорогенькі. Тому любіть себе, даруйте подругам, даруйте своїм мамам, особливо, коли мамочці за 60, за 50, і ви хочете відновити, щоб в неї волосечко було не ламке, щоб волосечко було гладке, шовковисте. А як же, як не нам, за 50 потрібна така шампунь? Я вас люблю та обожнюю. Не забудьте поділитись цим відео.